Вітаю! Мовлення Донецької обласної державної телерадіокомпанії продовжує регіональна служба новин. Дивіться далі у випуску. Відкритий Донбас дві тисячі тринадцять. У Донецьку стартував дводенний міжнародний економічний форум. Підвищення соціальних стандартів життя в обласному центрі обговорюють соціальну відповідальність бізнесу. Збільшення пенсій з першого грудня непрацюючим пенсіонерам перераховують пенсійні виплати. Пограбування з бейсбольними битами в Амвросіївці на подружжя підприємців вчинено жорстокий напад. Президент України Віктор Янукович продовжує робочу поїздку до Китаю. Глава нашої держави зустрівся із головою ка ен ер Сі Цзіньпінем. Віктор Янукович запевнив свого колегу в тому, що сьогодні склалися умови для активізації високого рівня співпраці обох країн. У свою чергу очільник Китайської Народної Республіки назвав Віктора Януковича великим другом китайського народу. Крім того, під час українсько-китайського бізнес-форуму сторони підписали низку угод у сфері авіа та машинобудування, а також будівництва портової інфраструктури.
Украина активно будет поддерживать стратегию строительства Великого Шелкового пути, которую инициировал председатель Си Цзиньпин. Все новые проекты, которые сейчас создаются, они будут способствовать не только торгово-экономическим отношениям Украины и Китая, они будут создавать условия развития евроазийского региона.
Дводенне засідання Ради міністрів О Б С Є стартувало у Києві. Протягом двох днів в ньому візьмуть участь понад тридцять керівників зовнішньополітичних відомств держав-учасниць Організації з безпеки та співробітництва в Європі. Під час зустрічі міністри особливу увагу приділятимуть діяльності О Б С Є, враховуючи пріоритети, які були визначені Україною на період її головування в організації цього року, а також політичній ситуації, яка склалася останнім часом в Україні. Під час засідання прем'єр-міністр Микола Азаров наголосив, що за останні три роки Україна провела велику підготовчу роботу на шляху до євроінтеграції і практично в усіх галузях життєдіяльності нашої країни реалізуються реформи, спрямовані на досягнення європейських цінностей.
Мы столкнулись не только с последствиями экономической рецессии, которая больно ударила по нашей экономике, но мы столкнулись также и значительными трудностями в нашем товарообороте с нашими странами, прежде всего соседями. Это привело к возникновению большого ряда проблем.
Поэтому было принято решение решить сначала эти проблемы, восстановить рост экономики. Мы в после-, за последний год имеем, э, небольшой спад, где-то минус ноль шесть десятых процента от вэ вэ пэ. Восстановить, выйти на уверенный рост как товарооборота, так и рост валового внутреннего продукта и продолжить процесс, который мы начали в две тысячи десятом году.
Блокування парламенту триває. Опозиція дала змогу голові Верховної Ради відкрити ранкове засідання, але робота так і не розпочалася. У залі зареєструвалися лише двісті чотирнадцять депутатів. Володимир Рибак висловив сподівання, що центральний законодавчий орган країни запрацює шостого грудня. Чи підготують головний фінансовий документ держави дві тисячі чотирнадцятого року цього місяця? Голова Верховної Ради Володимир Рибак вважає, що всі строки для його розгляду пройшли. Натомість лідер фракції партії регіонів Олександр Єфремов відзначив, що президент України встановив строк підготовки проекту бюджету до сімнадцятого грудня. Тим часом ще в понеділок прем'єр-міністр Микола Азаров повідомив, що поки невідома ціна на російський газ, цю роботу провести неможливо. У середу ж на засіданні уряду прем'єр зазначив, що бюджет дві тисячі чотирнадцять повинен бути бюджетом розвитку регіонів. Головне ж – нарощування державного фінансування будівництва та капремонту об'єктів соцінфраструктури. Також глава уряду повідомив, що наступного року необхідно значно збільшити обсяги фінансування ремонту місцевих доріг. За даними профільних фахівців, сьогодні українське суспільство лише починає формувати культуру корпоративної соціальної відповідальності. Саме тому дуже багато для вирішення цього питання належить зробити тим молодим спеціалістам, які поки лише вивчають тонкощі ведення бізнесу та особливості його соціальної відповідальності. Як пройти цей непростий шлях, з'ясовували учасники тематичної міжнародної науково-практичної конференції. Політика корпоративної соціальної відповідальності в контексті сталого соціально-економічного розвитку. Під складною назвою міжнародної конференції, що стартувала в Донецьку, криється дуже зрозуміла мета – створити в регіоні експертний майданчик, який дозволив би ефективно вирішувати питання соціальної відповідальності місцевого бізнесу. Адже за умов, що склалися в країні, лише за його допомоги сьогодні можна підвищувати соціальні стандарти життя.
И бизнес, и местное самоуправление, и исполнительная власть прекрасно понимают, что бюджетных назначений недостаточно для того, чтобы на территориях были высокие социальные стандарты, особенно на территориях, которые еще и пострадали от экологической излишней нагрузки. И то, что многие предприятия готовы делиться частью прибыли дополнительно Уже непосредственно с, со своими территориями и регионом, это говорит об их высоком уровне развития.
При цьому успішних прикладів державно-приватного партнерства в області вже доволі багато. Не є виключенням і Донецьк, де веде бізнес ціла низка соціально відповідальних корпорацій, і завдяки яким в місті без вливання бюджетних коштів з'являються нові інфраструктурні об'єкти.
Построенная Донбасс-арена, на которую не затрачено ни одной копейки денег, хотя мы знаем, что э, тот, кто ее построил, э, та компания, которая построила, она прибыль э, и очень не скоро возвратит. Но этот объект сегодня является очень значимым, социально важным для нашего города. Центр славянской культуры вместе с прекрасным парком, который сегодня появился на территории города, это тоже одна из визитных карточек нашего города.
Крім того, в рамках такої співпраці у дві тисячі п'ятнадцятому році має з'явитися і Кальміус-Арена. Загалом же, за словами експертів, сьогодні має йтися не лише про державне-приватне партнерство, а й про тісну взаємодію з навчальними закладами.
Корпорации, которые являются партнерами нашей конференции, уделяют большое внимание подготовке, переподготовке, повышению квалификации своих кадров. Причем существуют разнообразные способы от создания внутренних образовательных учреждений до установления тех или иных договорных отношений с отечественными и зарубежными высшими учебными заведениями.
Обговорювати проблемні питання, а також ділитися досвідом успішних прикладів соціальної відповідальності великих компаній учасники конференції будуть впродовж двох днів. За цей час в рамках п'яти секцій заплановано заслухати понад півтисячі доповідей. Гліб Шимовнів, Олександр Детиненко, Регіональна служба новин. В шахтарській столиці проходить дводенний міжнародний економічний форум «Відкритий Донбас-дві тисячі тринадцять». У заході беруть участь понад двісті учасників, серед них бізнесмени та представники дипломатичних місій з п'ятнадцяти країн світу. Головною темою для обговорення стали перспективи українських компаній на світових ринках та привабливі для інвестування сектори української економіки.
Форум «Відкритий Донбас» проходить вже у дев'яте, і кількість учасників постійно збільшується.
Мы работаем над э, тем, э, чтобы создать более комфортные условия для бизнеса, в первую очередь для малого и среднего, потому что это э, основа э, бизнеса не только в э, Украине, а во всех э, странах. И э, то, что э, на каждом из таких э, форумов, которые проходят, э, заключаются новые контракты, обсуждаются новые идеи.
На форумі присутні бізнесмени, які вже непогано знають регіональний ринок і готові інвестувати у спільні з українськими бізнесменами проекти. Під час візиту до Китаю президента України Віктора Януковича було підписано угоду про будівництво у нас заводу з переробки вугілля на газ.
Уголь в Китае, особенно за последние десять лет, очень много использован.
А именно в этой области технологии, ну, можно сказать, уже м, очень опытные. А, у многих предприятий, которые э, газ, то есть природный газ не хватает, они именно э, из такого оборудования прямо получают газ из угля. Это очень выгодно.
Щодо експортного потенціалу регіону, то він збільшуватиметься за рахунок нових ринків збуту. Нещодавно всі обмеження на ввезення українських продуктів харчування були скасовані в Іраку.
Подсолнечное масло. Мы покупаем это же масло э, с других третьих стран. Они только меняют эмблему, а на самом деле это украинское масло. Почему так происходит? Потому что э, украинские предприниматели, у них нет опыта работать в э, Ираке. И наши тоже.
Міжнародний форум «Відкритий Донбас» саме і надає можливість краще дізнаватися про інвестиційні можливості нашого краю та перспективи роботи донецьких бізнесменів в інших країнах світу. Вікторія Шевкунова, Олександра Овчаренко, Павло Чуприна, Регіональна служба новин.
З першого грудня в Україні збільшено розмір прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність. У зв'язку з цим змінився і розмір пенсій. Перерахунок здійснено понад тринадцяти мільйонам пенсіонерів.
Замість восьмисот дев'яноста чотирьох гривень – дев'ятсот сорок дев'ять. Саме таким з першого грудня в Україні є розмір прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність. Як наслідок, перерахунок і збільшення пенсій для більше ніж тринадцяти мільйонів пенсіонерів в Україні.
Кого это коснулось? Это коснулось прежде всего э, минимальные размеры пенсии по возрасту, по инвалидности, по потере кормильца, неработающим шахтерам по закону о престижности шахтерского труда и семьям погибших шахтеров. Кроме этого, предусмотрено дополнительно несколько надбавок, которые действительно тоже будут повышаться. Это доплата за сверхнормативный стаж, повышение и надбавки ветеранам войны, детям войны, определенные виды пенсии за особые заслуги, дополнительные пенсии лицам, пострадавшим вследствие Чернобыльской катастрофы, и надбавка донорам.
На Донеччині мешкає майже один мільйон чотириста тисяч пенсіонерів. Наразі середня пенсія в області тисяча сімсот п'ятдесят гривень. Це майже на сто двадцять гривень більше, ніж середня пенсія в Україні. Вже з четвертого грудня оновлені виплати отримуватимуть вісімдесят п'ять відсотків пенсіонерів у Донецькій області.
Этот перерасчет проводится в автоматическом режиме, то есть пенсионеру не надо идти в пенсионный фонд, не надо предоставлять какие-то дополнительные сведения о себе. Вся информация у нас есть для проведения перерасчета, соответственно, мы его проводим, вернее, уже на сегодня провели.
Тим же пенсіонерам, які працюють та отримують зарплатню, пенсії не підвищували. У разі ж звільнення перерахунок пенсій мають здійснити обов'язково. Поки ж пересічні донеччани про зростання розміру виплат знають небагато.
Сказали, что по телевизору будет повышение пенсии, минимальных пенсий на пятьдесят гривен. Больше ничего, никаких информации не было.
С первого декабря, вы знаете, я даже и не слышала об этом. А если и да, это хорошо.
Слышу, что будут выше пенсия, да и все.
А не знаете, насколько будет повышать?
Нет.
У Головному управлінні Пенсійного фонду України в Донецькій області розповідають, що сума підвищеної пенсії для всіх буде індивідуальною і залежатиме від наявності або відсутності різних надбавок. У середньому ж пенсія збільшиться на п'ятдесят гривень. Катерина Яковенко, Олексій Костюк, Регіональна служба новин.
Борги із заробітної плати в Україні зменшилися на десять відсотків. Про це під час засідання комісії з питань погашення заборгованості з заробітної плати, пенсій та інших соціальних виплат повідомила міністр соціальної політики України Наталія Королевська. За її словами, позитивна динаміка розпочалася ще в березні. Таким чином, за цей період було погашено сто дванадцять мільйонів гривень. Скоротилася і кількість підприємств-боржників. Їх сьогодні на п'ятсот сімдесят одне менше, ніж на початку року. Роботи з добудови проблемних житлових об'єктів необхідно прискорити. Таке завдання під час селекторної наради поставив перед керівниками регіонів віце-прем'єр-міністр Олександр Вілкул. За його словами, українців, які інвестували власні кошти в такі об'єкти, потрібно забезпечувати житлом в найкоротші строки. Варто зазначити, що сьогодні в активній стадії добудови перебувають близько тридцяти семи відсотків об'єктів незавершеного будівництва, інші шістдесят три відсотки заморожені. Втім, житло повинно бути не лише добудованим, але й якісним. Так, з початку року інспекцією Державного архітектурно-будівельного контролю в Донецькій області було проведено близько двох тисяч позапланових перевірок об'єктів будівництва. Зокрема, особливу увагу приділяли дотриманню вимог законодавства у сфері містобудівної діяльності, будівельних норм, державних стандартів і правил під час виконання будівельних робіт. За результатами перевірок видано шістсот сорок чотири приписи про усунення порушень. Сума накладених на будівельників штрафів склала понад одинадцять мільйонів гривень. Контролери Донецькміськводоканалу провели в шахтарській столиці черговий рейд проти неплатників. В результаті від водопостачання було відключено двадцять чотири будинки в Київському та Калінінському районах. На сьогодні два абоненти, поживши декілька днів без води, таки сплатили борги і були підключені. В Україні треба спростити